Привіт, друзі! Сьогодні ми розіб'ємо вщент один із найбільших міфів в історії. Ми візьмемо образ спартанця, цього ідеального воїна, виліпленого з пресу, дисципліни та голівудських спецефектів, і покажемо вам, ким він був насправді – повільним, незграбним і абсолютно безпорадним проти справжніх господарів війни. Сьогодні ми досліджуємо, чому спартанці, ці розпіарені суперсолдати, були лише аматорами порівняно зі скіфами, кочовими демонами степу, для яких війна була не професією, а повітрям, яким вони дихали. Дозволь сказати тобі, це не битва двох армій, це порівняння стіни з ураганом. Перша стіна завжди програє. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. А тепер забудьте все, що ви бачили у фільмі триста, і давайте поговоримо про справжню війну. Щоб зрозуміти воїна, треба зрозуміти його світ. І тут різниця між спартанцем і скіфом – це прірва. Світ спартанця – це вузькі гірські проходи, невеликі долини та щільно забудовані міста. Вся їхня тактика, вся їхня філософія війни побудована навколо одного – фаланги. Це стіна зі щитів і списів. Потужна, дисциплінована, майже непробивна спереду. У вузькому проході, як при Фермопілах, де ворог не може тебе обійти, фаланга – це ідеальна зброя. Це як поставити броньовані двері у вузькому коридорі. Спартанець – це продукт клаустрофобічної географії. Він думає категоріями тут і там, свої і чужі. Його світ має чіткі межі – стіни міста, гори, море. Його мета – захистити ці межі або пробити межі ворога. Але в цьому і є її слабкість. Фаланга – це стіна. Вона може рухатися лише вперед або назад. Вона не поворотка. На нерівній місцевості вона розсипається, перетворюючись на натовп індивідуалістів у важких обладунках, а на відкритому просторі її фланги і тил – це величезна мішень. Спартанець сильний лише тоді, коли поруч з ним стоять сотні таких самих, як він, у ідеально рівному строю. Він – цеглинка у стіні, і без стіни він просто важкий камінь. Світ скіфа – це безкрайній, відкритий степ. Тут немає стін, за якими можна сховатися, немає вузьких проходів, де можна тримати оборону. Степ – це океан трави, де єдиний закон – це швидкість і маневр. Для скіфа поняття «дім» – це не місце, а рух. Його дім там, де його худоба і його кінь. У нього немає міст, які треба захищати, тому його неможливо загнати в кут. Для скіфа війна – це не зіткнення двох стін, це полювання. Степ – це його стихія. Він не думає категоріями фронт і тил. Для нього поле бою – це триста шістдесят градусів. Він не захищає територію. Він сам є територією, що рухається. Він – це вітер, який неможливо зупинити стіною.
Коли перський цар Дарій вторгся у Скіфію, скіфи не дали йому жодної битви. Вони просто відступали, заманюючи його гігантську армію вглиб безводного степу, спалюючи траву і засипаючи колодязі. Вони перетворили сам степ на зброю. І величезна перська армія ледь не загинула від голоду і спраги, так і не побачивши ворога. А тепер порівняймо самих воїнів. Спартанець – це вузькоспеціалізований інструмент, це важкий піхотинець, гопліт. Його спорядження ідеально підходить для фаланги: великий круглий щит гоплон, довгий спис дорі, короткий меч ксифос і важкий бронзовий панцир. Все це важить близько тридцяти кілограмів. Він – ходяча фортеця, повільна, незграбна, але дуже добре захищена спереду. Його головний прийом – отісмос, синхронний поштовх усією фалангою, щоби прорвати стрій ворога. Але за межами своєї фаланги він майже безпорадний. Його спис занадто довгий для ближнього бою, його щит занадто важкий, щоб швидко рухатися, він не вміє битися верхи, він поганий лучник, він – це деталь механізму, і без цього механізму він просто шматок металу, що чекає своєї долі. Скіф – це універсальна бойова система, він – кінний лучник, він народжується, живе і помирає в сідлі. Його головна зброя – це не меч, а скіфський композитний лук. Це не просто палиця з тятивою, це диво інженерії, зроблене з дерева, рогу та сухожиль, склеєних риб'ячим клеєм. Процес виготовлення такого лука міг тривати роками. Він невеликий, що дозволяє стріляти з коня, але неймовірно потужний. Його стріли, часто з отруєними наконечниками, суміш зміїної отрути, гною і трупних бактерій, пробивали обладунки на великій відстані. Навіть подряпина такою стрілою означала повільну і болісну смерть від зараження крові. Скіф міг випустити десяток стріл, поки спартанець робив один крок. Свої стріли та лук він носив у спеціальному футлярі, гориті, що дозволяло перезаряджатися на повному скаку. Але це ще не все. Скіф – майстер маневру. Він міг стріляти в будь-якому напрямку, навіть розвернувшись у сідлі назад, знаменитий скіфський постріл. Він міг атакувати і миттєво відступати, залишаючись на безпечній відстані. Він використовував тактику удаваного відступу, заманюючи ворога в пастку. А коли справа доходила до ближнього бою, у нього був короткий меч акінак і бойова сокира сагаріс. Спартанець – це танк, потужний, але повільний і передбачуваний. Скіф – це ескадрилья ударних гелікоптерів, швидкий, смертоносний і невловимий. Спартанця виховували в системі агоге з семи років. Це була жорстока, нелюдська муштра, яка перетворювала хлопчика на ідеальну деталь для військової машини.
Його вчили терпіти біль, голод і холод. Його вчили красти їжу, але карали не за крадіжку, а за те, що його спіймали. Це виховувало хитрість, але не ініціативу. Його вчили беззаперечно виконувати накази, але його не вчили думати. Його не вчили імпровізувати, його сила у дисципліні та строю, його слабкість у повній відсутності гнучкості. Спартанець запрограмований на одну функцію – тримати стрій. Вони були настільки консервативними, що століттями воювали однією і тією ж тактикою, зневажаючи будь-які нововведення, особливо стрілецьку зброю, яку вважали зброєю боягузів. Скіфа виховував степ, його тренуванням було саме життя. З дитинства він вчився полювати, виживати, їздити верхи. Його дисципліна – це не муштра, а інстинкт хижака. Він не чекав наказів. Кожен скіф був самостійною бойовою одиницею, здатною приймати рішення в бою. Скіфи були відомі своєю жорстокістю. Геродот писав, що вони пили кров першого вбитого ворога, робили плащі зі шкіри ворогів і використовували їхні черепи як чаші для пиття. Це не просто дикість, це психологічна війна. Уявіть собі армію, де кожен воїн носить на поясі скальпи своїх ворогів. Це деморалізує сильніше за будь-яку зброю. Їхні клятви скріплювалися кров'ю, яку вони змішували з вином у чаші і пили разом. Це створювало зв'язок сильніший за будь-яку муштру. Спартанець воює, бо це його обов'язок, скіф воює, бо це його природа. А тепер уявімо їхню зустріч у відкритому полі. Спартанці шикуються у свою ідеальну фалангу, бронзові щити виблискують на сонці, списи наставлені вперед. Це виглядає непереможно. Вони починають повільно рухатися вперед, вибиваючи ритм на щитах. Це має вселяти жах. І тут з'являються скіфи. Вони не йдуть в атаку. Вони розсипаються по степу і починають кружляти навколо фаланги, як рій розлючених ос. Вони тримаються на відстані, недосяжній для спартанських списів, і починається дощ, дощ зі стріл. Стріли сиплються на спартанців з усіх боків, вони б'ють у щити, в ноги, в обличчя через щілини в шоломах. Спартанці стоять, прикриваючись щитами, але нічого не можуть зробити. Вони не можуть кинути списи, це порушить стрій. Вони не можуть атакувати, скіфи просто від'їдуть. Вони – ідеальна мішень. Спартанський командир кричить наказ йти вперед, але це безглуздо. Фаланга рухається зі швидкістю черепахи, це повільна, методична агонія. Спартанці, горді воїни, стоять і дивляться, як їхніх товаришів одного за одним вбивають вороги, до яких вони не можуть навіть дотягнутися. Їхня дисципліна, їхня найбільша сила, тепер їхня в'язниця. Вони не можуть розірвати стрій, бо тоді їх миттєво знищать поодинці. Скіфи починають цілитися в командирів, яких легко впізнати за плюмажами на шоломах.
Коли офіцери падають, у фаланзі починається хаос. Годинами скіфи будуть розстрілювати цю безпорадну стіну. Коли спартанці будуть виснажені, поранені і деморалізовані, коли їхні ряди порідіють, лише тоді скіфи підуть в атаку. Але вже не з луками, а з сокирами, мечами та списами. Вони вдарять у ослаблені фланги і тил, розриваючи фалангу на шматки, і доб'ють те, що залишилося від найкращих воїнів Греції. Спартанці були майстрами одного трюку, вони були ідеальними для своєї маленької гірської батьківщини. Але світ війни набагато більший за вузький коридор. Їхня історія – це історія повільного занепаду, бо вони відмовлялися адаптуватися. Скіфи були справжніми воїнами, адаптивними, універсальними, жорстокими. Вони не просто воювали, вони панували. Вони розуміли, що справжня сила не в тому, щоб стояти на місці, а в тому, щоб рухатися, не в тому, щоб сліпо виконувати накази, а в тому, щоб думати як хижак. Вони тероризували цивілізації від Греції до Китаю протягом століть. Міф про триста спартанців – це красива історія про героїчну поразку. Історія скіфів – це тисячолітня сага про тотальне домінування. І коли ти ставиш їх поруч, вибір очевидний. Спартанці – це музейний експонат, а скіфи – це вічний жах будь-якої імперії, що наважилася зайти в їхній степ.